Христос Воскрес! Е, сьогодні хочу розповісти про свої такі роздуми, е, про те, що ось часто читаючи і слухаючи Євангеліє, е, ловив себе на думці на тому, що чому Христос так часто зціляв у суботу, до прикладу, сліпого чи паралізованого. Він зціляв їх саме в суботу, і знову ж були ці конфлікти. Міг же ж бути якийсь інший день, але ні, саме субота, і щоразу ось конфлікти з фарисеями, нарікання, їхнє обурення. І, наприклад, уявімо собі, що людина хвора десятки років, і Христос міг би сказати їй: почекай до неділі, до наступного дня, дійсно після суботи. Але чому він зціляв саме в суботу? Відповідь така, що справжня субота – це не просто день, коли нічого не можна робити. Іван Золотоустий, мені здається, казав, що субота – це про спокій, але що таке спокій Божий, коли поряд страждає близька тобі людина? Уявімо, наприклад, матір біля лікарняного ліжка дитини, чи скаже вона: сьогодні субота, я не буду тебе годувати, не буду торкатися тебе, бо це святий день. Ні, любов, вона не знає пауз, любов не підкоряється формі, любов завжди діє. І дійсно Христос – це любов у дії. Він показує, що істинне святкування – це не ритуал, а милосердя. Що закон не є проти людини, а для неї. Бо, як сказав один святий також, що Бог дав заповіді не для того, щоб обмежити людину, а щоб привести її до свободи в любові. І тому питання насправді не тільки про суботу, а про те, як часто ми самі прикриваємося правильністю, щоб не допомогти комусь. Як часто ми обираємо певний порядок, а не людину. І тому Христос не порушував суботу, насправді, постійно. Він показував, якою вона має бути насправді. Бо коли зціляється людина, на землю приходить справжній Божий спокій. Ось така справжня субота, справжнє свято, справжній Божий день і справжній Божий відпочинок християнина.